Масштабна пожежа спалахнула у підмосковному місті Фрязіно. Там вогонь охопив будівлю науково-дослідного інституту «Платан». За попередніми даними, пожежа почалася на п'ятому-шостому поверхах у кабінетах корпусу планування і проектування. Роботу рятувальників ускладнюють висока температура і щільне задимлення. Дев'ятеро людей опинилися у пастці на восьмому поверсі. Вони вибивали вікна, щоб покликати на допомогу і подихати повітрям. Людей намагалися евакуювати за допомогою пожежної драбини. Деякі російські телеграм-канали написали, що у будівлі пролунав вибух. Попередньо це газовий балон. Є вже дані про щонайменше двох загиблих. Вони випали з вікна. Доля інших поки що не підтверджена. Ймовірно, вони загинули. До місця прибули два гелікоптера Ка тридцять два. Усю будівлю охопив густий дим. Відомо, що підприємство «Платан» займалося розробкою електронно-променевих приладів, напівпровідникових лазерів, а також радіокристалічних екранів. У Р Ф запевняють, що зараз воно не має жодного стосунку до оборонної промисловості. Це, мовляв, приватна власність із кінця дев'яностих.